Привіт, мої юні художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні ми з вами намалюємо Bubble Tea або Боба Ті, або просто такий коктейль з такими кульками. Мабуть, хтось з вас вже його пробував, хтось ще просто його бачив, але його весело буде і намалювати. Отже, малюємо скляночку, малюємо ось таку дугу, малюємо ще одну. Хто пробував, можете мені написати в коментарях, таку дугу намалюємо. Тепер намалюємо соломинку. Такі будуть у нас ще декори йти навколо. Тепер намалюємо очі. Ось так. Маленькі брови. Намалюємо ротик, язичок. І тепер намалюємо дуже багато баблів, саме оцих кульок. Вони якісь там желейні, різних смаків. Зараз набуває популярності цей напій, і він дуже цікавий для малювання. Дуже миленький виходить такий. Оп. Так. Це ми зробили. Ось такий кумедний. Ви можете обрати, якого кольору у вас будуть сам напій, якого кольору будуть оці бабли. Можете зробити декілька відтінків, як захочете. Я думаю, що він буде, мабуть, в мене якийсь манго. А манго в нас який? Ось такий. Так.
Чи який? У мене є, до речі, такі нові олівці. Знаєте, тільки вони е, з різними ароматами. Кожен колір — це який аромат. Треба так потерти. О, і він як пахне якимись квітами. Це якимось ще, це лимончиком. От я зроблю е, оцим помаранчевим. У мене апельсин. О, буде апельсиновий. Апельсинові ці намалюю шарики. А може, давайте зробимо половину таких апельсинових, а половину лимонних. Лимончиком пахне. Ось так. Тепер зроблю такий рожевий язичок. Ці заберу. Мені треба загострити мій олівець. Вже, бачите, тупенький. Ось тут зроблю всередині чорненьким. І очі тепер, брови. А який зробити сам напій, якого кольору, як ви вважаєте? У нас ми домовилися, що це в нас апельсин з лимончиком. Можемо зробити який? Хм, давайте зробимо ось такий світло-жовтий. О, я придумала, я зроблю світло-жовтий знизу, а зверху ось такий. Буде в мене такий дворівневий.
Ось так. Так, тепер треба зробити соломинку. Соломинка в мене буде ось такого кольору. І сама скляночка буде блакитна. Так. І ось тут зроблю такі в мене ще будуть форми. До речі, можу тут намалювати ще з одного боку якусь дольку помаранча або лимончика. Або залишити так, як є. Ось так. Ось такий в нас вийшов Bubble Tea, Боба Ті, дуже простий в малюванні. Хто хоче, може ще додати тут більш яскравого зверху, щоб був справжній перехід. А тут жовтенький. Ось так. Ось і все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, ставте мені ваші вподобайки, коментуйте, надсилайте ваші роботи та діліться моїми уроками зі своїми друзями. На сьогодні це все. Па-па!